Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Багато хто вважає, що фреза – це завжди швидше і дешевше. Але на практиці це працює далеко не завжди. У деяких умовах плуг плюс культивація виходять і швидшими, і вигіднішими по грошах. Зараз покажемо це на реальних умовах і реальній логіці, без теорії і реклами. Щоб порівняння було чесним, беремо однакові умови. Працюємо трактором або мототрактором орієнтовно 20 кінських сил. Це найпопулярніший сегмент. Ділянка – приблизно 30 соток, стандартний город або пай. Ґрунт розглядаємо різний – легкий, середній, важкий. А також різний стан – цілина після зими, після попередньої оранки. По глибині: фреза 10-15 см, плуг 18-22, культивація 8-12 см. Скільки часу займає робота, беремо середні реальні значення, не ідеальні умови. Фреза – один прохід, якщо земля м'яка і підготовлена, або два проходи, якщо грудка або волога. Плуг плюс культивація – одна оранка, одна або дві культивації. Чому так виходить? На легкій землі фреза справді часто швидша, пройшов і готово. Але на важкому або вологому ґрунті фреза починає закопуватися, забивається, доводиться зупинятися, чистити, їхати повільно. Плуг же йде стабільно по глибині, а культиватор швидко розбиває грудку, особливо якщо є грудобій. Гроші, а не ціна агрегата. Тут важливо розуміти, ми порівнюємо не ціну фрези чи плуга, а вартість виконаної роботи. Що входить у витрати? Пальне, літри на сотку або на годину, знос, ножі фрези, ремені ланцюги, підшипники, ризики, зрізані болти, погнуті ножі, каміння, яке вбиває редуктор. У підсумку виходить так: фреза дешевша, коли земля вже оброблялась і ти проходиш один раз. Плуг плюс культивація вигідніші, коли треба реально перевернути шар – цілина, бур'ян, після кукурудзи чи соняшника. У таких умовах фреза просто їсть паливо і час. Якість ґрунту – те, про що забувають. Фреза робить дуже гарну картинку зверху. Ґрунт пухкий, рівний, ніби готовий до посіву. Але є нюанс. При частій роботі на одній глибині утворюється так звана фрезерна підошва, ущільнений шар нижче. Плуг розриває ґрунт глибше, а культиватор вирівнює і дробить грудку. Для культур із кореневою системою – картоплі, часнику, овочів – ця різниця реально відчутна по врожаю. Підсумуємо без зайвих слів. Фреза – найкращий вибір, якщо земля оброблялась минулого сезону, ґрунт легкий або середній. Треба швидко під посів на невеликій площі. Плуг плюс культивація – найкращий варіант, якщо цілина або багато коріння, важкий ґрунт, волога земля, потрібна глибина і повний переворот шару.
Напишіть у коментарях, який у вас ґрунт, яка площа і чим ви працюєте – фрезою чи плугом. Ваш досвід буде корисний іншим, а ми зможемо розібрати ще більше реальних ситуацій.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.